Привіт, друзі, вона Chilling в ефірі. Сьогодні у нас не зовсім велосипедне відео, хоча велосипедне. Я знаходжусь в магазині MTBStock. В хлопців є, в хлопців є зараз одна прикольна штука від Silca. Це, я так підозрюю, що це якась парафінка, ще щось. Відповідно, я взяв ланцюг, пригнався в веломагазин майстерню MTBStock. Зараз будемо парафінити, <laughs> парафінити ланцюг і дивитися, що з цього буде. Покажу вам, як виглядає цей процес. І та, ця послуга є платною в магазині, тобто ви приїжджаєте своїм ланцюгом і просто платите гроші, хлопці все роблять. Так що, вйо, подивимося, що воно таке. І потім я ще катну на ньому і скажу свої враження, бо наразі в мене мій топ по мастилах — це є сквірт для електричок. Сквірт для електричок показав себе найкраще, найменше шародить, найменше забивається і доволі легко відмивається. Тому, окей, погнали, подивимось, що воно таке, та Silca і так далі і тому подібне. Взяв собі на примірочку дощовичок OnRide. Дуже, дуже приємна тканина. Блін, дуже прям по відчуттям дорого багато. Відбивачечки у нас є. Відбивачка, тут є у нас кишенька. Знову ж таки, світловідбивачка, світловідбивачки. На дупі світловідбивачка. Дупа довжелезна, причому прямо от, щоб взагалі не піддувало нікуди. Капюшончик. Капюшон великий, так щоб нормально наліз на шолом. Блін, він дуже кайфовий. І ціна, ціна такого штуки, так, кайф, кайфон. Капюшон відщипається, капюшон. Блін, він, він прикольний. Єдине, що тут нема кишень. От буквально жалко, що нема кишень. Ззаду там є для відводу тепла. Кайфово. Український, OnRide. Ціна питання півтора штуки. Як на дощовик, це дуже хороша ціна. Буквально хороша. Що ми зараз робимо? Зараз ми робимо купі-купі.
Купі-купі.
Тобто ланцюг, який проїхав шістдесят кілометрів не, не дуже асфальтними дорогами, відео я десь там чух-чух, кудись там подам. Дякую, Андрюха, за допомогу.
Будь ласка.
<laughs> От, ланцюг, в принципі, майже чистий, але
Майже чистий. Але має бути ідеально чистий.
от, має бути ідеально чистий. Добре.
Ігора каже, що він не медійна особа, тому Андрюха буде зараз за Ігору відбиватися і буде за Ігору відбиватися і розказувати, що ми робимо. Значить, ми зараз в калоші, правильно?
Ні, White Spirit.
White Spirit.
Менше пахне.
Серйозно? Я думав, що цей.
Так. Ну, майже не пахне.
А, прикольно, значить, треба буде собі попробувати.
Так, ми миємо ланцюг, потім ще миємо в клінері, потім гріємо парафінчик і, і парафіним.
White Spirit ми зараз змиваємо.
Поки що чекаємо, поки він трошки відмокне.
Тобто.
Пару хвилин.
О, ну, трошечки та, бо він все-таки був на, е, як воно називається, на парафіновій змазочці. Це.
Він був на сквірті для електровелосипедів.
Да, і оце є хороша парафінова змазочка.
Умовно кажучи, ну.
Ржавенький.
Він не ржавенький, це камуфляж.
А.
То колір хакі, він під пісок за, за цей замаскувався, щоб пісок до нього не чіплявся.
Це пустельний камуфляж.
Так, так.
Все, поняв.
І назад булькає. Бульк. От і яка зразу стала, розчинник зразу став коричневим, мутненький.
Мутний. Тому що всередині весь бруд.
Був пісочок. Ну там пісок був, ну, пилюка була. Все-таки ми майже торфяниками їздили. Андрій зараз робить махін-тохін з ланцюгом. Потім що це таке у нас?
Клінер.
Клінер, дегрізер якийсь?
Дегрізер, да.
О, дегрізером задуваємо. Ось як виглядає. Тепер я знаю, як виглядає дегрізер. Був рідкий, став піною.
Став піною.
Зараз він ще в піни зайде ще.
Трошки всередині промиється. Ну, бо зовні ланцюг може бути чистий, основний бруд весь всередині. Його треба роз'їсти, ну, щоб його розчинило, а потім видути компресором.
І тоді він хрустить і
Тоді ланцюг буде чистий. Тоді можна його парафінити.
будемо вдувати, будемо вдувати ланцюгу з компресора.
Трошки, чи, трошки будемо вдувати ланцюгу, але поки що чекаємо, хай він трошки почиститься.
Вдува, вдуваємо зараз ланцюгу.
Мало тиску.
А для чого ми...
Зараз буде шумно.
Так, продуваємо зараз знову ланц.
До кінця.
А для чого ми його продуваємо? Щоб висушити чи щоб, щоб не було водички, щоб парафін і бруд видувало?
Щоб не було водички. Щоб не було водички. І щоб видувся весь бруд.
О.
Лише лишився оцей блінчик.
Ще лишився блінчик. Ми вже майже готові.
Поки блінчик не розплавиться, нічого не буде.
Значить, в чому фішка оцього парафіну? Він іде з дисульфідом вольфраму, тобто ось такі от сіренькі гранулки, і в них всередині є дисульфід вольфраму, або ззовні, ну, одним словом, воно йде з вольфрамом. Для чого вольфрам? Вольфрам якраз е, дуже твердий метал, як ми знаємо, правда ж? Дуже твердий? Дуже твердий. І допомагає, власне, е, ковзати ланцюгу тим пінам по зубчикам зірочки, по тим виїмкам. От, теоретично, теоретично, воно має бути в рази, в рази краще.
Тому, власне, от ця от суміш, зніми ближче, так прям.
Знімаю. А, що воно така...
Вона має така ніби з металевою стружкою.
Та, як Термінатор Т тисяча був всього.
Як Т тисяча, да.
Зараз рука звідси.
От вже майже розплавився, лишилось зовсім трошки. Там парафінчика не розплавленого. Розплавляється хвилин десять приблизно.
Розплавляється хвилин десять. Хвилин десять, якщо ланцюг не помитий, помитий ланцюг.
Ну, якраз поки розплавляється парафін, миється ланцюг. Потім хвилин до десяти він вариться і до десяти остигає.
Та, ну... Тобто десять хвилин миється, десять хвилин вариться, десять хвилин сохне, тридцять хвилин. В принципі, непогано, але єдине, що Андрій каже, що в ідеалі треба декілька ланцюгів, тільки через те, щоб не гріти постійно, нагрівати, остуджувати, нагрівати, остуджувати цей парафін. Відповідно, та, один за іншим бань, банний день для ланцюгів.
Щоб один за іншим просто робити. Не чекати кожен раз на нагрів парафінчика.
Та. Це мені чисто по блату зробили таку акцію вихідного дня. Дуже, насправді, мені цікаво, буквально реально цікаво, наскільки часу вистачить цього парафіну, бо е, мені одної змазки ланцюга вистачає рівно на одну катку, тобто сорок шістдесят кілометрів. Значить, Джусі Люба мені хватало катка сорок кілометрів по говнам, сквірта на п'ятдесят, а сквір для ібайків шістдесят кілометрів катка. От ланцюг, в принципі, був після катки шістдесят кілометрів, він був не митий, не витираний, просто як проїхався, так його і залишив. В принципі, він був доволі чистий і... Так, Андрюх?
Достатньо чистий, щоб просто потім повторно умовно змазати, протерти і їхати. Але так як переводимо на парафін, ну, варимо в парафіні, а не на парафінове мастило, то його треба відмити, продути і от зараз будемо.
Угу. І зварити.
Зараз, власне, вже можна.
Зараз.
Да, і ще один важливий нюанс, що
Все-таки будеш в кадрі? Ну, ну, кажи, важливий нюанс.
один важливий нюанс полягає в тому, що якщо ти, наприклад, їдеш з запарафінованим ланцюгом, прокатався раз, два, ну, умовно, там сто-двісті кілометрів, і, і в тебе під час їзди вже починає скрипіти ланцюг, то то вже той момент, що його потрібно робити наново.
Так? Угу.
То, що тебе буде, умовно, в в сумочці, власне, парафін, і ти його доливаєш, воно ні до чого не дасть. Ну, тобто, ні, тому що він не набуде, він мусить...
А, тобто змастити просто не вийде, треба...
Е, доливання парафіну не працює.
Ага, а я думав навпаки, бачиш, що, що можна змастити і доїхати ще як мінімум, так буде.
Не, ні, не буде.
Ну, то, так, в принципі, так як я і їжджу. Почав скрипіти, доскрипілося до того, що приїхав додому, помив і змастив. Що, варимо?
Так, можна вже закидувати. В комплекті з сілкою йде тримачка така, коротше. Ми його сюди за допомогою самого потрібного інструмента заправляємо.
Шприхи. За допомогою шприхи заправляємо
І трошки його там бовтаємо, щоб
всі ці...
він рівномірно собі заповнився всередині, ну, в пустотах, ну, тобто там є зазорчики між різними.
А я, я думаю, я думаю, що він все одно зайде, ні? Це ж рідке просто.
Ну, ну, рідке, але так здається, сто двадцять п'ять градусів, ну, для парафіну це не дуже висока температура, тобто він, ну, не кипить, бо ті, хто варили парафін вдома, я чув історію, що він навіть горіти може.
А він, звичайно, горить.
О.
Ну, так він доходить до температури кипіння, а потім пирх.
Так, власне, в чому прикол цієї, в чому прикол цієї штуки, що температура безпечна, тобто, ну, без ексцесів має бути.
Перегрівали і мали вуаля. Добрий вечір.
Але він не настільки густий, щоб прям ідеально проникати в ланки. Ну, в інструкції по застосуванню вказано, що треба там трошки його потеліпати в розплавленому.
Тобто вони не додумалися зробити ще вібромоторчик, який буде сам.
Ну, це вже революція на дві тисячі шістнадцятий рік. От, і зменшуємо температуру.
Слухай, давай їм патент підкажемо зробити вібромоторчик.
От, і температура буде потихеньку падати до сімдесяти п'яти градусів
Ми, у нас зараз сто двадцять п'ять, і, і Андрій опустив до, до сімдесяти п'яти, вона буде падати до сімдесяти п'яти.
на протязі приблизно десяти хвилин, коли температура от, вже сто двадцять чотири, сто двадцять три, сто двадцять два, сто двадцять один.
Значить... Ага. Та, дійсно падає.
Коли буде сімдесят п'ять, значить ланцюг вже готовий, ми його будемо діставати.
Вона зараз швидко падає тільки через те, що ти виключив підігрів, а...
Швидко падає десь до, швидко падає десь до вісімдесяти, а далі трохи повільніше. Хвилин десять займе.
О.
От, і ланцюг буде готовий, потім покажу.
Покажемо, нам не жалко.
І, до речі, ми приймаємо замовлення з інакших міст, можна нам відправляти, і ми новою поштою відправляємо.
Ігор каже, що вони приймають новою поштою, тобто ланцюг можна вислати до них новою поштою, вони його варять, обробляють, роблять і відсилають новою поштою назад вам. Значить, по ціні один ланцюг ціна триста п'ятдесят гривень, два ланцюги шістсот шістдесят гривень, і якщо ви робите якусь групову цей, ну, груповушечка, то один ланцюг буде коштувати тоді триста десять гривень. В принципі, непогано. В принципі, якщо подивимося, подивимося насправді, як воно буде ганяти, але, Андрюх, є якісь ідеї, на, на скільки кілометрів мені вистачить в моїх катках?
Надіємося, що кілометрів на триста при такому напів-МТБшному використанні має вистачати.
Як... Тобто в плюс-мінус в моїх таких диких умовах десь до трьохсот кілометрів. триста кілометрів це є шість.
Заявлено взагалі сілкою п'ятсот
Плюс.
Ну, то, що вони заявляють, це вони, може, якісь умови в вакуумі заявляють, але...
плюс. Але так, тобто в ідеальних умовах.
От.
Звичайно, що ми живемо у Lviv, де дощик падає вже тиждень, і в нас умови дуже далекі від ідеальних.
Угу.
Якраз у нас ванночка охолодилась до сімдесяти п'яти.
Ну.
Дістаємо ланцюжок.
Потрібно ще сказати.
Вау.
З нього стікає ще гарячий віск. От ми його отако от лишаємо, і він скапує. Видно, що на ньому є місцями такий оцей чорний наліт, тому що, власне, оцей там дисульфід е, е, вольфраму, чи хто він там.
О, та-та-та, от, о, ага.
Ну, тобто, грубо кажучи, це напилення дисульфіду певного металу.
Да, десель.
От він такий чорненький, і гранули там такі чорненькі.
Угу. Вольфрамчик. Кайфовенько.
От, а машинку ми виключаємо, воно у нас остигає. Якби у нас був ще один ланцюг, ми би ще один парафінили, але наразі один.
Ігора заважає по повним ходом.
От, по об'ємам катання для МТБшного, я думаю, кілометрів на двісті-триста мало би хватати. Але, ну, таких не супер поганих, не супер там болото.
Ні, ну само собою, що не лютий, де, по суті, дороги немає, є одне багно. Ну, такі середні ґрунти. Умовно кажучи, ґрунти, то типу десь кілометрів триста.
От вам Юра і розкаже, наскільки йому хватить.
От я вам і розкажу, але якщо ми навіть говоримо про триста кілометрів, триста кілометрів це виходить приблизно п'ять-шість каток.
Але тут ще є.
п'ять-шість каток – це п'ять-шість разів змазувати ланцюг, тобто баночки отакого сквірта. О, до речі, оце якраз сквірт для електричок і байк. Chain Box. Такого сквірта мені вистачало на дві змазки. Та, ну, ланцюг великий, і я змащую один раз зверху, другий раз знизу, тому вистачає так на чотири змазки. В принципі, теоретично, це буде значно дешевше, ніж завоскувати. Але е, якщо ми його, м, кажу завоскувати, запарафінити, але якщо на парафіні воно буде дійсно викатуватися кілометрів триста, це означає, що вам після кожної катки не треба мити ланц. Профіт. Реально профіт. І, бо хто миє ланц після кожної катки, той знає, що це трошечки головнічок є. Хімоза, кипяточок. Я кипятком мию, зразу заливаю, тому що злазить гарно парафін з нього. Потім йде калоша, після калоші йде ще одна мийка, потім йде у мене плин для миття посуду, щоб знежирити це все діло. Потім сохне він добу у мене на балконі, і тільки після того я наношу зма- цю змазочку, і він ще...
Коротше, технологія трошки довша, ніж тридцять хвилин.
Так, тобто і часозатратність, ну, п'ятдесят-шістдесят, і окей, часозатратність прям, ну, дуже велика, а тут, виходить, ви або платите, ви або платите, типу, бабло і маєте за тридцять хвилин, типу, ланцюжок, або ви граєтеся, так як я на прикладі О, по півгодини мити ланцюг і так далі, сохнути, змазувати, зато дешево.
І хватає на п'ятдесят кілометрів. Має получатися ланцюжок.
Ну, типу, тут же я ні, нікому не кажу, що от все, киньте все, беріть, розбивайте копілку, беріть гроші, йдіть тут все робіть.
Або берете банку солідолу.
А <laughs> Андрій каже, солідолом замастити і мати чистий спокій, бо колись так їздили.
Просто берете ланцюг і так банку солідолу ляп.
<laughs> От, але от мені реально цікаво, бо я знаю, я чув історії, що на парафіні люди викатують п'ятсот кілометрів, причому ґрунтами, дикими ґрунтами. От, і все окей. Ну, подивимося, подивимося. Так, і кажуть, що є, ну, мені вже це не дають, бо кажуть, що ти не шосер. Для шосиків є отака тема, що покаталися, покаталися, і після катки по асфальту от такою штукою задути. Чого мені таку тему не дають? Тому що я їжджу по ґрунтах, і коли там буде нормально пилюк і дати ще той супер, супер secret chain coating, то там получиться просто наждачка, яка з'їсть всю систему, все. От, а мені дають чисто на тест той парафін, поганяти, подивитися, наскільки його вистачає, бо то, що заявляє виробник, ми всі прекрасно знаємо, що це все заявочки вакуумні якісь умови, та, а в нас Lviv, своя атмосфера, своя погода.
Вакуумні досліди в космосі.
І ланцюжок виглядає ось так. Він же, до речі, такий мутніший робиться.
Бо на ньому є на всьому шар парафіну.
Та, на ньому, угу, та, бо на ньому вже є підстива, підстиває парафін.
Там навіть знизу капельки видно. Ну,
А, ну там не буде.
ну це облітає в перших, типу, три кілометри, умовно, як їхати, воно злітає оці от.
Он, краплинка стоїть, ага.
Так, я підніму.
Ні, не видно. От краплинки за, за це і застигли.
Але він ще не остиг, ще тепленький. Ми чекаємо, поки він остигне повністю, і тоді вже його можна ставити на велик, щоб він повністю застиг, щоб крупні кусочки від нього не відлітали.
Так, каже Андрій, що вже в принципі все.
Зупа з, лан... Зупа з ланцюга готова.
Зупа зварена. Зараз дивимося.
Ланцюг виглядає як...
Як цеглинка, просто цеглинка, він... <laughs> Це абсолютно нормально, так?
Це нормально, тому що на ньому є надлишок парафіну, прям шаром. Перших декілька кілометрів заявлено виробником типу десять, але насправді кілометрів п'ять проїжджаєте, надлишки злітають і все працює вже в штатному режимі. Далі Юра береться додому, ставить собі на велик і вже в наступному відосі вам показує, як в нього, які в нього враження від катання.
Чого? Я думаю, що я...
А може навіть і в цьому відосі.
Так, я думаю, що я ще навіть в цьому відосі катнуся якусь двадцяточку, і я ж то знаю, в якому стані був ланцюг, бо я коли доїжджав останні там буквально п'ять-десять кілометрів, я вже чув, що він шелестів. Я обов'язково зараз помию трансмісію вдома, я помию ролики в перемикачі, змащу, щоб все було чистенько. І накинемо тоді оцей ланцюжок і подивимося, скільки часу, скільки кілометрів він зможе витримати Ну, таку гравійну, гравійну катку.
Стандартну катку.
Стандартну та стандартну катат- катку в дусі каналу One Hour Chilling. Тим більше, що є ще маршрути гравійні. Зараз дощі пройшли, там буде і багно. Ну, подивимося, буде реально цікаво. От, ціна, ціна, як на мене. А, слухай, дивися, бачиш, от, та, та, тут більше, та, бо от, бачиш, пальці залишаються.
Тут більше. Там прям капельки. Бо воно ззаді, так. Та-та-та-та-та.
Ще одне.
Це задня сторона, якою він лежав вниз, там більше парафіну.
Ага.
Звичайно.
Юра на каналі, у нього це ж.
Ну, та, там.
Тести все покажуть.
Так.
Та, тести все покажуть. Самому реально цікаво, бо реально дуже хотів вже дав... давненько перейти на парафін, але не доходили руки. Тут <laughs> завдяки Андрюхіним рівним рукам перейшли на парафін. Подивимося, катнем, що, як, до чого, порахуємо, все розкажу. І мені, кажу, мені реально найголовніше, це щоб його не треба було мити кожних п'ятдесят кілометрів, бо це направду вже достає. А чиста трансмісія, вона тихенька, коли брудна трансмісія, вона шелестить. Тому тримайте трансмісію в чистоті. Ну і що? Погнали, погнали, поставимо ланц і катнемося. Хлопці з МТБ-стоку вам дякую. Ігора.
Вам, будь ласка, глядачам каналу One Hour Chilling. Юра вам покаже всю правду, навіть якщо ланцюг проїде сто кілометрів і засвистить, навіть якщо п'ятдесят, а якщо п'ятсот, то не покаже, скаже, що нічого не було.
Що проїхав, та, та, та.
Да, і ще, до речі, можна сказати про те, що якщо, наприклад, ви купуєте ланцюг е, у нас, ну, звісно, що ви зможете принести свій, але якщо, наприклад, купуєте у нас, то ви з коробки зразу його переводите на пере.
Угу. Грубо кажучи, я на наступний сезон купую новий ланц, бо тому вже, Андрюх, недовго, правда, лишилось? Ну, ти, ти дивився, ти казав, там п'ятсот-шістсот кілометрів ще лишалося.
Не пам'ятаю, треба було, треба було міряти, коли був чистий. Треба було міряти, коли був чистий.
Коротше, на наступний сезон я ставлю назад собі новий ланц, і ми його зразу миємо і переводимо на парафін, і все, все зразу тут ваш
Так, так,
У нас тут.
бомба.
так.
Все.
Ми можемо, ну, типу, ти будеш мати все в коробках, в пачках, як ти хочеш.
Гуд. Все.
В інакші міста відправляємо також.
Куда? Куда? Магазин МТБ-сток, зелена сто сорок дев'ять, корпус чотири. Заходьте, парафіньтесь. Ну і погнали катнем. І так, ланцюг змащений, верніше як запарафінений. Поки я його надів декілька разів провернув, вже парафін почав зайвий видавлюватись. І зараз їдемо катнемо, катнем подивимося, чи буде якась суттєва різниця, чи не буде.
Отже, я запиханий, задиханий, катнув я тринадцять кілометрів з середньої дев'ятнадцять і сім, за умови, що я вже десь тижні два не катав. В цілому непогано. Значить, парафін. Парафін станом на зараз пройшов лише обкатку, тобто зайвий весь парафін, який був, його вже теоретично мало вичавити. Я ще не дивився, тому не знаю. Подивимося потім вже на якійсь наступній катці, де будуть ґрунти, де буде пісок, отам тоді подивимося. Наразі, наразі замітив нюанс. Передачі стали гірше переключатися, поки що. На початках зовсім було зле, зараз вже значно краще. Відповідно, десь той зайвий парафін не дає ланцюгу нормально заскакувати. Перейде, само собою, перейде, нічого не треба налаштовувати. Як пройде вже та обкатка парафіну, буде все окей. От, на рахунок шелестить. Шелестів він перших два кілометри, потім звук пропав. Зовсім. Тобто, як би я, наприклад, не намащував сквіртом ланцюг чи не сквіртом, тобто я там вплоть до того, що переливав, що з нього шкапало, він все одно легенько десь цей шелестів. На парафіні не шелестить зовсім. Але, знову ж таки, це лише тринадцять кілометрів. Що я скажу? Їхати мені чомусь стало важко, але важко тому, що я два тижні не катався. От, стосовно, знову ж таки, парафіну, буде ще відео. В страві я буду всі заїзди позначати, там ставити в дужках парафін, парафін, щоб потім можна було порахувати нормальну дистанцію, скільки я проїхав на парафіні. І зразу буде видно, кудою я їздив, відповідно, що це не буде чистий асфальт. Хоча зараз вже пилюки достатньо, в принципі, ну ще не ґрунти, але вже порохів дуже багато на вулиці, на дорогах. Тому отак. Я сподіваюся, вам це відео було корисне. Хто думав перейти на парафін чи не перейти на парафін, побачили, як це виглядає. Можете зачекати буквально два-три відео з покатеньок, і ви будете плюс-мінус знати, чи вис-, чи вистачить того парафіну хоча б на триста кілометрів. Мені самому цікаво, тому побачимо. З вас попрошу вподобайка, підписатись на канал. Ну і до наступної покатеньки. Па-па.